Питання у нас тут, в Черкасах. І не смій тікати від нас! П'яний виродок, не дай Бог ти втече! Цей виродок втік від нас в Києві! І ми не дамо йому втекти в Черкасах! Гладковський, Кащук, Березенко, вся його свита розграбували українську армію! Цей виродок зараз маніпулює, зігнав людей, втік від нас із Києва і зараз намагається втекти від нас із Черкас!
Отож, доброго дня.
Президент України Петро Порошенко.
Це не президент України!
Пане президенте, дорогі черкащани, дорога команда президента, з вашого дозволу,
Стій на сцені і відповідай на наші запитання!
державний гімн України.
Зараз Національний корпус приїхав до Черкас, аби особисто задати президенту питання стосовно розкрадання оборонки. Ми не знайшли його на Банковій. Як виявилося, він вирішив попіаритись. Як бачите, прикриваючись гімном України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні і слава Черкасам! Дякую!
Дякуємо! Президент України Петро Порошенко. Дякуємо всій команді президента. Дякуємо вам, дорогі черкаси та черкащани, мешканці Черкаської області. Разом до перемоги залишаємося єдиними і пам'ятаємо, що коли ми не
Ось і тікає наш президент.
Під прикриттям своїх халуїв поліції. Ось вам і влада з народом. Газ уже застосовано проти активістів. Президент банально просто втік.
А ну дай брусчатку.
Де відрубані руки Гладківського?
Сука! Бля, лютому ебало разбили, слышишь?
Де відрубані руки Гладківського? Де відрубані руки Гладківського?
Де відрубані руки Гладківського?
Пидорасы, сука! Убери нахуй тут блядь!
Я! Я! Да что ты меня толкаешь? Я!
Нахуй ти таке, сука?
Ты нахуй охуел? Охуел! Ау, блядь! Нахуй съебался, пидорас, сука! Вы за Порошенко все уёбки!
Зараз всі їдемо на телеканал Ільдана!
Продажни, сука!
Зараз всі їдемо на телеканал Ільдана, там, де цей виродок буде давати, там, де цей виродок буде зараз виступати в ефірі. Вы кого охраняете? Вы кого охраняете? Эти твари разграбили украинскую армию.
Так мало вы, наверное, получили еще.
Все, заберу. Давай.
Я в городе живу. Я куда титушка приехал? Что?
Не порушуйте громадський порядок! Не порушуйте, не порушуйте громадський порядок!
Дайте соединить
Дайте соединить колонну!
Громадський порядок!
Колонну дайте соединить!
Хлопці, не порушуйте громадський порядок!
Дайте соединить колонну!
Громадський порядок був би спокійний, якби рубані руки були. Хлопці, не порушуйте громадський порядок!
Що ви обіцяли, коли
Як ми порушуємо громадський порядок? Хлопці, не порушуйте громадський порядок!
За грати! Свинарчука! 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 За грати! За грати! Свинарчука! За грати! Мародер! За грати! Свинарчука! За грати! Мародер! За грати!
Что, нам можно пройти посмотреть? Мы тоже хотим посмотреть. Я без маски с вами, ребята, я без маски. Мне газом, я
Ты радуйся.
Не напирай, не напирай, не напирай. Ніхто не напирає.
Ну ты...
Как это не напирає? Что он напирає?
Да ты спілкуйся, твое дело шестое, стань там между команды. Руки ты поднял, руки убери. Что тут разруливать, руляшь еще?
Разом і до кінця! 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 Разом і до кінця!
Шановна поліція, ми зараз знаходимося у своєму місті і ми хочемо пройти по вулицям нашого міста. Тому для того, щоб не створювати конфліктних ситуацій, будь ласка, пропустіть нас по цій дорозі, щоб ми пройшли до сцени.
Ми хочемо послухати.
Запитання можна? Ні. А що хлопці в балаклавах? Дивіться, ми ж без балаклав.
Як без балаклав?
Так ви напшикали газом, Подождите, вы на своих смотрите, что дивіться. У вас, ребята, также балаклава.
Нам без разницы, мы хотим зайти.
По форме всегда, сука, в балаклавах.
Лисий, пусти! Лисий, пусти!
Проходим, хлопці! Лисий, пускай!
Я думаю, поліція нас пропускає і всі потихеньку йдемо до сцени. Так ми дякую, дякую поліції за те, що дає нам можливість.
Ну, наиболее активна категорія хлопців, зніміть балаклави, хлопці. Ви що, обличчя приховуєте? Від чого? Зніміть балаклави, хлопці. А закон є громадянина України, є такий закон?
А закон є? Мы без балаклав. Пацаны, мы без балаклав.
Мы можем пройти к сцене или нет?
Поліція
Раз! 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 Давай! Куда видно? Раз! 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 Раз!
Что такое, хлопцы?
Все, тихо, есть! Ребят, ребят, стой, стой, стой!
Як бачите, навіть коли президент втік, поліція продовжує виконувати його накази. І на прохання просто пропустити.
Полицию!
Ребят, никакого рукоприкладства, никто не бьет кулаками.
Давай, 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 давай.
Нагадую, що зараз Національний корпус приїхав до Черкас, де виступав президент Порошенко, який від нас втік, побачивши <coughs> націоналістів, він одразу ж попрощався. Почав виконувати гімн і на цьому втік.
Свинарчука!
Бачите, всі кашляють від газу.
Колонку дайте!
Что, на сцену? Подожди, сейчас тут, тут строимся, блядь, пацаны.
Колонка!
Колонка!
Колонку дайте!
Колонку!
Отож нагадую, що після того, як сьогодні Національний корпус та національні дружини прийшли...
Просто не було. І цей виродок тут щось взагалі сміє розповідати про добровольців, про армію. Та він тільки заробляє на цьому, на цьому, на Роттердамі Плюс і на всіх інших схемах, українських схемах. Я закликаю вас, не сидіть мовчки. Сьогодні ми приїхали на Майдан, сьогодні ми приїхали під адміністрацію президента. Нас зібралося п'ять тисяч чоловік, просто щоб задати йому запитання, чому руки Гладківського і досі не відрубані? На це запитання він нам не дав відповіді. Він втік від нас в Черкаси. Ми їхали в Черкаси, наші машини і наші автобуси зупиняли на всіх блокпостах по вигаданим причинам. Як тільки ми почали йти сюди, він від нас втік. Він не може дати відповідь на одне просте запитання. Чому руки Гладківського і досі на місці? Чому Укроборонпром і досі працює на тих самих схемах? Неважливо, хто там, Гладківський, Косюк чи хтось інший. Це їх схеми. І вони ці схеми продовжують реалізовувати собі в кишені. Малолітні мажори, які заробляють на цьому гроші і спускають у клубах їх на кокс і на повій. А ми з вами продовжуємо жити в Україні третього світу. Цього просто не можна терпіти. Ми всі з вами маємо виходити на вулиці і ми маємо сказати своє ні цьому ганебному режиму. Сьогодні він зігнав сюди купу автобусів, просто зігнав людей, аби показати якусь мниму підтримку. Немає у нього цієї підтримки. І у нас є ворог номер один в цій країні. Той ворог, який заробляє на смертях моїх побратимів, побратимів інших людей, які загинули на українсько-російській війні. Я прошу вас долучатися до акції громадської непокори і не дати цьому режиму закріпитися на українських землях. Слава Україні!
Отож, нагадую, зараз Національний корпус знаходиться в Черкасах. Після того, як сьогодні ми вже прийшли до адміністрації президента, де його не виявилося, ми дізналися, що він приїхав агітувати. Приїхав агітувати замість того, щоб займатися крадіями, рубати руки, як він казав. Це справа Свинарчуків Гладковських, де на оборонці було вкрадено е, мільярди. Від нас він сьогодні теж втік, приховаючись поліцією. Тому ми саме зараз тут. На цьому поки нічого не відбувається, ми будемо завершувати наш стрім. Проте залишайтесь обов'язково на зв'язку, підписуйтесь на нас у Фейсбуці, підписуйтесь на наш Телеграм, де є найбільш актуальні новини. Вон. Зараз. Зараз ми спробуємо взяти коментарі. От якраз друг Черкас та друг Сліп. Черкасу. Я сразу одевался. От якраз ви бачите наслідки дії поліції. Хлопці вмиваються молоком, аби змити з очей газ. Зараз спробуємо взяти коментар.
Зараз от якраз у друга Черкаса, це, нагадую, керівник національних дружин, спитаємо, ти був з самого початку з Майдану, коли ми йшли під А П, зараз ти тут, як ти прокоментуєш дії поліції, дії президента?
Ну, що я можу сказати? <clears throat> Президент не на робочому місці в суботу, це логічно, але він нагнав туди величезну кількість правоохоронних органів, які не дають проходити по Банковій вулиці. І це вже традиція у нас в країні, що вулиці біля державних апаратів президентів перекриваються і стають точкою народного гніву, бунту. Так було п'ять років тому назад, трошки більше п'яти років назад. Янукович став предтечею всіх дивних подій, і потім буремних, і трагічних, але він втік. І так же само зараз відбувається по великому рахунку в Києві. Коли ми прийшли під адміністрацію президента, там була величезна кількість правоохоронних органів. Враховуючи те, що після невеликої сутички ми вирішили піймати його тут, бо нам сказали правоохоронні органи, що, що ви сюди прийшли. Він в Черкасах, ми вирішили доїхати до нього сюди в Черкаси, задати йому конкретні питання. Приїхавши сюди невеликою групою, чоловік двадцять-тридцять, ми почали <clears throat> йти до сцени, де виступав президент. Він виступав хвилин там десять-п'ятнадцять, перших двадцять, можливо, від сили. Він побачив нашу групу, яка йшла в сторону сцени, і закінчив свій виступ гімном України, сів швидко в машину і почав уїжджати. Ми намагались зупинити кортеж для того, щоб задати питання, які ж кортежі в мирній країні, воюють, вибачаюсь, в воюючій країні, не в мирній країні, коли він обіцяв жодних кортежів, ніяких привілегій для посадовців і так далі. Він не дав нам відповіді на це питання, тому що швидко втік, а правоохоронні органи, які намагалися його захищати, вступили з нами в бійку. Ну і таким чином намагались нас віддубасити, прийняти, але ми не дались. Так сталося, що ми вистояли перед правоохоронцями і не дали себе образити. Які ще питання є?
На, на твою думку, які подальші дії будуть від ен ка, від ен де?
Не знаю, я за ен ка не скажу, за ен де можу сказати, що зараз подивимося, що відбувається тут. Я так бачу, там правоохоронні органи справа, зліва, попереду починають щось там окружати, так сказати, місце події, то відповідно спочатку розберемося з нагальною ситуацією, подивимося, що буде далі. А я впевнений, що наступного тижня ми знову прийдемо в Київ і знову будемо вимагати від президента відрубаних рук, фігурально вимовляючи, а не те, що відбувається зараз. Сьогодні буквально випустили із СІЗО під заставу одного із Керівників Укроборонпрому з Лук'яновського СІЗО вийшов. Ми не бачимо жодних дій від влади, яка б захищала інтереси українців, з яких з кожного українця, з кожного, з кожного громадянина України знімається півтора відсотки військового збору. І це дає право мені задати питання президенту, а я бачу його потилицю весь час, коли він не хоче відповідати. А він не хоче на ці питання відповідати, бо це його заробіток, це його сім'я, це його близькі люди, які спеціально роблять все для того, щоб не говорити з народом на тяжкі питання.
Дякую. Тож,
Слава Україні! О дев'ятнадцятій нуль нуль зустрічаємося біля Черкаської обласної адміністрації і продовжимо наш мітинг. Дякую.
Отож, зараз ще спитаємо коментар у е, друга Сліпа, це керівник е, Черкаського осередку Національного корпусу, який теж е, був з самого початку під А П. Скажи, прокоментуй дії влади, прокоментуй дії політиків, які тікають. Як ти бачиш це?
Сьогодні ми намагалися потрапити до президента, прийшли до адміністрації президента, він вистроїв кордони з поліції, дуже багато кордонів, вони не хотіли нас пропускати, натомість ми дізналися, що Порошенко сьогодні тут. Почали їхати сюди, зібралося більше тисячі людей, які готові були їхати сюди, але, на жаль, по дорозі всіх зупиняли. Просто по, на... по надуманим причинам зупиняли. Частина людей сюди доїхала, о дев'ятнадцятій нуль нуль збираємося на Черкаській ОДА і робимо там вечір пам'яті по загиблим воїнам е- україно-російської війни.
Дуже дякую. Тож, ви чули коментарі. Я також от якраз їхав сюди з Києва і бачив, як кількість блокпостів збільшена, як зупиняли просто машини там без особливого якоїсь ознаки, просто зупиняли і все, перевіряли. Тому ось так от наша прозора влада <clears throat> хоче спілкуватися з народом. Тобто президент, можна сказати, ганебно втік від нас. Тож на цьому ми поки що е, зупинимо наш стрім, проте е, підписуйтесь на наш е, Facebook, телеграм-канали, слідкуйте за сайтами. Далі буде, ми не зупинимо цю сп-, залишимо цю справу просто так, тому е, до побачення і дякую за увагу.